I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні на порядку денному в нас далі продовжується тема гарбуза. Ну, осінь, осінь. Хоча вже там і зима скоро. Ну, але гарбуза є, вони корисні, вони смачні, так що буде крем-суп. Ну, всі привикли, крем-суп там треба варити, варити, ну, в мене буде трошки інший процес. Взагалі-то воно дуже просто, бо це все склав в одне дечко, запхав в духовку і готово в цілому. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. А з вас підписка, дзвіночок, вподобайка і, звичайно, коментар. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. Давайте будемо розвивати український YouTube. Вперед готувати! Як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. Почнемо ми з гарбуза. Його треба порізати таким середньо невеликим кубиком. Ну, мінімально, максимально дрібним. Порізали, посипали розмарином і прованськими травами. Тут де-не-де розпихаємо дві цибулини, одна більша така, чуть більше середнього, одна менше середнього. Чесник. Цілу головку розрізаємо впоперек і викладаємо. Якщо не дуже велика, то можна ще одну викласти. Отак чесник виклали. Ну, я дав одну таку середню, одну маленьку головки. Зараз це треба ще буде полити олією і трошки меду. Збризгуємо олією, ну, приблизно з 2-3 чайні ложки. І поливаємо хаотично медом. 180 градусів, звичайна плита, якщо конвекція, це хвилин 35-40, така хвилин 40-45. Побачимося. За хвилин 10 приблизно до кінця часу нам треба буде витягнути наш часник. І допікаємо нашого гарбуза. Ну, в мене по часу це зараз вийшло десь приблизно буде все в загальному 60 хвилин займе. Занадто грубо нарізав. О, пахне все просто супер. Бачите, яке гарне. І зараз нам ще треба спочатку часник закинути. Я вже тут декілька видавив. Бачите, як воно просто. О, часник береш і він собі вилазить. Не треба навіть багато сил прикладати. О.
Всі зубчики вискакують самі по собі. Добавили весь чесничок. Багато його не буде, бо, повірте, смак часнику, коли він отако запечений, це зовсім інший смак часнику, чим він натертий. Взагалі смак часнику дуже залежить від того, як його там дати. От, наприклад, натертий на терці, він більш різкий, чим той сам перетертий в ступці часник. А перетертий в блендері більш ще м'якший смак має. Варений смакує по-іншому, чим смажений, а печений взагалі по-іншому, чим варений і смажений. От такий от цікавий така штука, як часник. Густину супу я буду регулювати молоком. Зараз ми ще додаємо решту спецій. Це така універсальна, типу цей торчин 10 овочів. Чуть-чуть, буквально чуть-чуть мускатного горіха і імбир. Також я даю чайну ложку, я люблю імбир. І вершки я додаю лише в крем-суп з цвітної капусти. От чогось так. Решта всі супи я додаю молоко. І спочатку вливаю всі 400 літрів. Мені так для мене буде, я вже знаю, яку я хочу консистенцію, а ви регулюйте консистенцію молоком до такої, яка вам буде подобатися. В мене пішло 700 мл молока для такої от консистенції, яка мені подобається. Можете робити рідше. Я люблю, коли, власне, крем-суп з гарбуза от такий досить густуватий. Ну, тепер ще нам його треба поставити на газ і хвилинку-дві прокип'ятити. Готова наша смакота. А ви пишіть коментарі, що ви хочете, щоб я готував. Ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок і не будете пропускати, що я готую. Ну а поки я наливаю, ви, власне, можете і написати коментаря і нажати вподобайку. Особливої презентації, я думаю, крем-суп гарбузовий не потребує. Можна зробити чіпси з бекона. Буде досить непогано. Зараз протру там. Я люблю просто отак насипати насіння гарбузового по центру і так от трошки десь ще навкруги його розкидати. Можна, кажу, чіпси з бекону зробити, також буде досить непогано. Ну, це такий більш лайт для шлунку варіант. Ну все, от і готово. Бачите, як це гарно. Який класний колір, а який аромат. Ой, просто кайф. Так що, готуйте. Всім мирного неба і слава Україні, разом до перемоги.